Складносурядним називають таке складне речення, у якому частини рівноправні і поєднуються інтонацією та сполучниками сурядності. Наприклад, у повітрі стоїть суховатий пил, а тепла земля пахне втомою. Це речення складається з двох граматичних основ. Перша, що пил, що робить, стоїть, і друга граматична основа, що земля, що робить, пахне. Мінімум дві граматичні основи, може бути і більше. Глянемо на це речення і можемо побудувати схему. У квадратних дужках записуємо кожну частину. Їх ми бачимо дві цих частини. Ці частини поєднує протиставний сполучник А. Перед ним ми ставимо розділовий знак, в даному випадку це кома, і стрілочка зверху означає, що ці речення рівноправні. Між частинами складносурядного речення виникають різні смислові зв'язки в залежності від змісту речення, так і від виду сполучників. Виділяють в основному три таких різновиди, але можна виділити ще й окремо четвертий зіставний. Давайте розглянемо ці види зв'язків. Перший – це єднальні зв'язки. Вони передають події, що відбуваються одночасно або послідовно, або інколи ще навіть причиново-наслідкові. В таких реченнях вживають сполучники єднальні і, й, та в значенні і, ні, ані також. Наприклад, стіл стояв перед вікном, і я завжди поглядав у шибки. В цьому реченні граматичні основи стіл стояв і я поглядав. І ми з вами бачимо, що в цьому реченні мову ведуть про ті події, які відбуваються одночасно. Другий вид смислових зв'язків – це протиставні. В таких реченнях події протиставляються, йдуть усупереч одна одній, і між частинами речень вживаємо протиставні сполучники. Це а, але, та в значенні але, проте, зате, однак.
Наприклад, руки в матері ще молоді, але вони вже заковані в ланцюжок жилок. Граматична основа перша – руки є молоді, друга граматична основа – вони заковані. І ми бачимо, між цими двома простими реченнями або частинами є сполучник протиставний «але». До цього ж різновиду дехто відносить ще зіставні, але я винесла їх окремо. Це такий зв'язок, в якому події чи явища зіставляються. І засобом зв'язку в таких реченнях є протиставний сполучник «а», який не можна замінити на «але». Наприклад, людина створила культуру, а культура – людину. Граматична основа «людина створила» перша, друга граматична основа – це неповне двоскладне речення «культура». І ці дві частини поєднує сполучник «а». Давайте спробуємо підставити «але» замість «а». Людина створила культуру, але культура – людину. Ми чуємо, що в цьому реченні виходить нісенітниця, якщо підставити сполучник «але». Тож ці смислові зв'язки називаються зіставні. І ще один вид смислових зв'язків – це розділові. Вони передають події, які чергуються або виключають одна одну. Засобами зв'язку в таких реченнях є парні сполучники переважно. Це то-то, не то, не то, хоч-хоч, або-або. І такі, я кажу ще раз, підкреслюю, в таких реченнях це чергуються події або взаємовиключаються. Наприклад, або не сокіл я, або спалила мені неволя крила. Між частинами складносурядного речення найчастіше ставимо кому. В тому місці, де закінчується перша частина і розпочинається друга перед сполучником сурядним. На самісінькому вершечку калини зоріє кетяг, і горобці щинили навколо нього колотнечу. Граматична основа перша – кетяг зоріє, і друга граматична основа – горобці щинили колотнечу.
Тире ставимо між частинами складносурядного речення, якщо вони виражають швидку зміну подій чи причиново-наслідкові зв'язки. Наприклад, пустельнішає город і все більше заповнюється погріб. Тобто причина, що прибирають з города городину, овочі, і, як наслідок, у погрібі стає все більше цієї городини. Крапку з комою ставимо, якщо частини речення значні за обсягом або всередині них є свої вже розділові знаки. Наприклад, гори високі й таємничі, а ліси густі й непрохідні, крапка з комою. І шумлять вони, наспівуючи коломийки. Розглянемо першу частину цього складного речення. Це гори високі таємничі, а ліси густі й непрохідні. Гори високі таємничі – це перша частина. Друга частина – а ліси густі й непрохідні – це друга частина. Ми бачимо, що тут вже є коми. Але наступна третя частина – і шумлять вони, наспівуючи коломийки, третя частина ускладнена відокремленою обставиною або дієприслівниковим зворотом. І тому, щоб якось ці речення розрізнити і те, що вони ускладнені, ми вирішили, щоб не було б такого накопичення ком, треба поставити між цими частинами, поставити крапку з комою. Не ставимо розділовий знак перед сполучниками і, й, та в значенні і, або, чи, якщо частини складносурядного речення мають спільний другорядний член, вставне слово або частки лише, тільки, ще, навіть на початку складносурядного речення. Наприклад, за селом шелестіли хліба й пахло полином. У нас дві граматичні основи – хліба шелестіли і пахло. Для цих двох частин спільною є обставина за селом. За селом шелестіли хліба, і можемо за селом підставити до другої частини. За селом пахло полином. Ми бачимо, що між цими двома частинами є сполучник «й», тому ми не будемо ставити перед ним кому.
У другому реченні словом прийшла якась тривога і відійшла, печаль чи радість. В цьому реченні є вставне слово словом, яке є спільним для обох частин. Словом прийшла якась тривога і словом відійшла радість. У третьому реченні ми спостерігаємо на початку складносурядного речення частку лиш, яка може виражатися лише і лиш. І вона є теж спільною для двох частин складносурядного речення. Лиш гул від копит степом котився, і лиш хліба шелестіли. Також не ставимо розділовий знак в складносурядному реченні, якщо сполучники і, й та в значенні і, або, чи поєднують два питальних, або два окличних, або два спонукальних, або два називних, або два безособових речення. В реченні під номером 1 «На морі які дороги і як їх шукати» ми можемо стверджувати, бачимо, що речення питальне, і перша частина питальна, бо там є слово питальне «які», на морі які дороги. І друга частина має теж питальне слово «як їх шукати». Тому перед сполучником «і» ми кому не ставимо. У другому реченні «хай наше слово не вмирає і наша правда хай живе» ми спостерігаємо наказовий спосіб дієслова, тобто ці речення є спонукальні. І перше спонукальне «хай не вмирає», і друге спонукальне «хай живе», тому теж перед сполучником і кому не ставимо. В третьому реченні «який кругозір і даль яка барвиста» є вже окличне, тобто знак оклику в кінці. І дійсно ці два речення по собі окремо кожне є окличним. Який кругозір? Даль яка барвиста. Тобто вони є окличними. Четвертий вид речення – це степ і сонце. Тут є тільки підмети степ і інший підмет – це сонце. Це складносурядне речення, яке складається з двох непоширених називних речень. І між ними стоїть сполучник «і», тому теж кому не ставимо. У п'ятому реченні сумно й глухо.
Ці дві частини складаються теж із непоширених безособових речень. Перше – це сумно, друге – це безособове, це глухо. І вони поєднані сполучником єднальним «й», тому кому теж не ставимо. Зробимо аналіз речень. Важкі хмари облягли небо, і не було майже просвітку. В цьому реченні ми з вами бачимо дві граматичні основи. Починаємо із підмета і присудка. Хмари що зробили? Облягли. І друга граматична основа – не було просвідку. Ми можемо сказати, що ці речення не однотипні, вони окремі. Перше речення двоскладне, друге речення односкладне, тому вони не є однакового типу. У них немає попереду цього речення ні спільного другорядного члена речення, ні вставного слова, ні частки, які ми з вами зазначали. Тому потрібно перед сполучником «й» поставити кому. У реченні «скільки квітів і які вони різні» ми не поставимо вже кому перед сполучником «і», тому що ці два речення однотипні, а саме окличні. Скільки квітів і які вони різні. Продовжуємо аналізувати речення. Став Олег ногою на череп, і раптом з нього виповзла змія. В цьому реченні ми поставили тире. Тому що, давайте почнемо знову з граматичної основи. Олег що зробив? Став, і змія що зробила? Виповзла. Ми бачимо, що Олег спочатку став ногою, це була причина, і наслідок з того черепа виповзла змія. Тому тут ми, можна сказати, і причиново-наслідковий зв'язок, і, можна сказати, по-іншому ще швидка зміна подій. Тому тут доречно поставити тире. Поблизу у траві засюрчав коник, а десь далеко ударив перепел. Пам'ятаємо, що перед сполучником протиставним будь-яким ми повинні обов'язково ставити кому. Цей сполучник є сигнал, щоб ми не забулися поставити кому. Нагадаю, ці сполучники – це а, але, проте, зате, однак. Завжди перед ними ставимо коми.
У реченні "Важка жалоба чорної коси і тільки тінь колишньої краси". Подумайте, чому тут немає коми перед сполучником «і»? Починаємо знову з граматичної основи. Жалоба і друга граматична основа тінь. Отже, ми бачимо, що в цих реченнях немає присудків. Відповідно, кожна частина має свої другорядні члени речення. Жалоба, яка важка, жалоба коси, якої чорної, тінь, яка краси, краси якої колишньої. Тому ці дві частини, два простих речення, вони є називними. А ми знаємо, що якщо є два речення однотипні, називні, то ми перед сполучником і, ї та в значенні і або чи кому не ставимо.